Міністерство оборони України запускає проєкт з рекрутингу операторів безпілотників. Партнером проєкту, який забезпечує підготовку та навчання операторів безпілотників, виступає Victory Drones, команда фонду Dignitas за підтримки United Help Ukraine. Стати оператором може кожен бажаючий віком від 18 років. Достатньо звернутися в один із центрів рекрутингу, де допоможуть заповнити заявку і нададуть супровід всього процесу. Прийти та спробувати себе можна вже з повісткою про уточнення даних.
На сьогодні, на старті цього проєкту, є можливість підготувати операторів на чотири різні типи дронів. Це FPV, це мультикоптери-розвідники, це ударні дрони і бомбери. Фактично мова йде саме для початку на оці види найбільш поширених дронів на передовій.
Як повідомляє уповноважений представник Міноборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець, спочатку людина проходить курси онлайн. Якщо результат позитивний, переходить на інший етап, на якому спілкується з фахівцями Victory Drones, бере на себе зобов'язання після навчання потрапити в Збройні сили. Проєкт Victory Drones проводитиме фахове багатоетапне безкоштовне навчання як онлайн, так і офлайн, яке триватиме місяць. На останньому етапі навчання кандидат розпочинає процес оформлення для проходження військової служби за контрактом у обраній військовій частині та направляється на проходження базової загальновійськової підготовки. Потім військовослужбовець офіційно підтверджує свої навички оператора БПЛА, отримує відповідний сертифікат та направляється для проходження служби до обраної військової частини за своїм фахом. Керівник підготовки Victory Drones Ігор Борохович зазначив, підготовка включатиме тактичну медицину, психологічну допомогу в стресових ситуаціях та саморегуляцію. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.